Там, де природа зцілює душу, працює місце, яке щодня повертає здоров'я. Комунальне некомерційне підприємство «Нижньоапшанська лікарня» – медична опора нашої громади. Наша лікарня – це сучасний медичний заклад, де поєднані професіоналізм, турбота і традиції служіння людям. Наші лікарі – це досвідчені фахівці, для яких здоров'я пацієнтів – найвища цінність. Тут кожен пацієнт відчує увагу, розуміння та щирість. А далі директор КНП Марина Василь Миколайович детальніше розкаже нам про роботу лікарні.
Нижньоапшанська лікарня надає стаціонарну медичну допомогу 36 тисячам мешканцям Солотвинської громади. В лікарні розгорнуто 30 терапевтичних ліжок, де ми зможемо надати медичну допомогу з захворюванням серцево-судинної системи, легеневої системи, нервової системи, сечостатевої системи. В лікарні працюють 20 лікарів, 18 медичних сестер і 11 інших, всього 48 медичних працівників. В лікарні працюють рентген-кабінет, лабораторія, а в Солотвино розміщено діагностичний центр нашої лікарні. Лікарня уклала договір з Національною службою здоров'я України на 2025 рік по чотирьом пакетам. Перший пакет – це діагностика, лікування, профілактика з амбулаторних хворих. Другий пакет – стаціонарна допомога дорослим та дітям без проведення оперативних втручань. Третій пакет – езофагодуоденоскопія. І четвертий пакет – введення вагітності в амбулаторних умовах. Наша лікарня обезпечена необхідною медичною апаратурою, а також укомплектована необхідним кількістю вузьких спеціалістів. Для надання невідкладної медичної допомоги в нашій лікарні функціонує палата інтенсивної терапії, де вона оснащена сучасною медичною апаратурою. Лікарі, середні медичні працівники підвищують свій професійний рівень, приймають участь у конференціях і симпозіумах, а також проходять спеціальні курси для підвищення кваліфікації. Активно співпрацюють з колегами із Румунії. Всі зусилля нашого колектива в майбутньому будуть направлені на покращення надання кваліфікованої і якісної медичної допомоги мешканцям нашої громади. Наша лікарня відповідає всім вимогам фізичної безбар'єрності. Наша лікарня працює цілодобово. В разі необхідності просимо звертатися до нашого приймального відділення всім мешканцям нашої громади.
Для зручності та доступності мешканців всієї громади в селищі Солотвино функціонує лікувально-діагностичне відділення при КНП Нижньоапшанській лікарні. Пропонуємо детальніше дізнатися про роботу відділення.
Лікувально-діагностичне відділення КНП Нижньоапшанської лікарні знаходиться в селищі Солотвино, вулиця Михайла Колодзінського, 2А. В відділенні доступні послуги наступних лікарів, такі як лікар-терапевт, лікар-хірург, травматолог, офтальмолог, акушер-гінеколог, лор дитячий, лор дорослий, а також кардіолог і ендокринолог. В лікувально-діагностичному центрі можна пройти наступні обстеження, такі як здача аналізу крові, загального, біохімічного, аналіз крові на гормони, а також на вітаміни, аналіз сечі. Кабінет офтальмолога оснащений сучасною апаратурою для повного спектру обстежень органу зору. Це вимірювання очного тиску, вимірювання гостроти зору, які виконує лікар-офтальмолог. Лікар-лор дорослий і дитячий виконують ендоскопію органів слуху. Також наявний лор-комбайн, за допомогою якого можна промивати сірчані пробки, промивати лакуни мигдаликів. Тут знаходиться кабінет ендоскопії, в якому за допомогою апарата можна пройти обстеження фіброгастродуоденоскопію. В кабінеті хірурга-травматолога надається амбулаторна, хірургічна та травматологічна допомога пацієнтам з різними захворюваннями та травмами. Кабінет кардіолога, в якому проводить консультацію лікар-кардіолог, а також проводиться обстеження, такі як електрокардіограма та велоергометрія, тобто це обстеження серця, виконання кардіограми під фізичним навантаженням, за допомогою якого можна виявити різні приховані захворювання, які в стані спокою не помітні. Кабінет ультразвукової діагностики, в якому знаходиться УЗД-апарат, обладнаний трьома датчиками: конвексний, лінійний та вагінальний. Також лікарем-отоларингологом проводиться таке сучасне обстеження, як аудіометрія. Це один з методів дослідження гостроти слуху, тобто визначення найменшої сили звуку, який сприймається пацієнтом. Проводиться з 6 років. Показами до проведення такого обстеження є погіршення слуху, погіршення сприйняття мови та звуку, травма голови або вух та хронічні захворювання органів слуху. Перед тим, як провести обстеження, лікар оцінює сприйняття шепітної та розмовної мови, проводить камертональні проби і після цього виконується аудіометрія. Абсолютно всі послуги будь-яких спеціалістів, а також обстеження в лікувально-діагностичному відділенні надаються безкоштовно за направленням від сімейного лікаря. Для того, щоб звернутися по допомогу до лікарів або для обстеження, потрібно взяти направлення від сімейного лікаря на консультацію вузького спеціаліста, звернутися на рецепцію в наш діагностичний центр і отримати всі необхідні послуги.
Ми постійно оновлюємо обладнання та розширюємо спектр послуг. Ми вже розпочали реалізацію транскордонного проекту «Здоров'я без кордонів», який фінансується програмою Interreg Next Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна 2021-2027, який передбачає модернізацію медичної інфраструктури в селищі Солотвино, повну реконструкцію. Зараз ви можете побачити візуалізацію даного проекту, який буде завершено до кінця 2025 року. Бюджет проекту становить 1 мільйон 600 тисяч євро. Початок реалізації даного проекту є важливим кроком для покращення медичних послуг у нашій громаді, які завдяки міжнародному партнерству ми зможемо модернізувати медичну інфраструктуру та забезпечити жителів Солотвинської громади якісною та доступною медичною допомогою.